У вас є вогонь. Вибачте. Можу я скористатися сірниками чи запальничкою? Я застигла. Цей голос був мені знайомий, низький, трохи хрипкий. Я впізнала б його серед тисячі інших голосів в будь-якому куточку світу. Не могло бути помилки. Так говорив тільки один чоловік, Микола, моя єдина і найбільша любов. Перший чоловік, який показав мені рай і пекло, який привернув мене до себе, а потім відштовхнув і зрадив. Біологічний батько моєї дочки. Я не бачила його двадцять п'ять років. Мені було всього дев'ятнадцять, коли він жорстоко вигнав мене з гуртожитку. Забирайся і не смій до мене наближатися, інакше я тебе так відлупцюю, що не зберешся. Знайдуться люди, які підтвердять, що ти спала з ними. Хочеш цього? Ні? Тоді забудь, що знала мене. Я не визнаю жодної дитини. Гуртожиток знаходився поруч зі старим парком з великими липами, під якими стояли лавки для закоханих. Ми часто там сиділи, особливо на одній, схованій під низькою гілкою. Там Микола вперше поцілував мене. Я була зовсім недосвідченою і наївною в цих справах. Я знову застигла, як і тоді, але він швидко впорався зі мною. Він мав репутацію досвідченого спокусника і знав, як приваблювати дівчат. Чесно кажучи, йому не потрібно було докладати особливих зусиль. Він був красивий, грав на піаніно, їздив на машині свого батька-директора і завжди вибирав бідних дівчат, яких, як він казав, водив у життя для спорту. Я була однією з таких дівчат. Це був спекотний червень, що пахнув жасминами. Старий парк буквально дихав любов'ю закоханих, які, сховавшись у затишних алеях, клялися одне одному у вічній любові. Я не знаю, чи всі були щасливі. Можливо, хтось плакав, як я, не знаючи, що робити, і думав про найпохмуріші речі. Але тоді я вважала, що єдина на світі, хто так нещасний. Я сиділа і плакала, як дитина, і хотіла померти. У романах або фільмах часто трапляється, що до плачучої дівчини хтось підходить, втішає і допомагає, і потім вони разом щасливі. Але зі мною такого не сталося. Зрештою, я встала з лавки, витерла ніс і очі та пішла додому, де налякана мама відразу зрозуміла, що сталося. «Тепер лягай спати», – сказала вона. «А я подумаю, що робити далі. Вранці поговоримо». Цих розмов було багато, бо спочатку я не могла вирішити, чого хочу. Продовжувати навчання і зустрічатися з Миколою на лекціях і семінарах. Переїхати в інше місто і університет. Чи взагалі кинути навчання, народити дитину і чекати, що принесе доля. Мама не наполягала. Вона вважала, що я доросла і можу сама вирішувати своє життя. Вона обіцяла, що завжди буде допомагати мені, незалежно від мого рішення. І дотримала слова. Я знаю, що їй було важко покидати старий будинок і переїжджати в маленьке містечко, де довгий час не могла знайти роботу і друзів. Але вона терпіла. Перші роки після народження моєї дочки Оксани все було на плечах мами. Я заочно закінчувала навчання, проїжджаючи майже сто п'ятдесят кілометрів, писала диплом і вчилася я божевільна.
Все це було також, щоб забути. Тільки одного разу мама спитала, чи подаватиму я на аліменти. «Зараз ти злися й засмучена», – сказала вона. «Але подумай, чи варто прощати йому це. У житті ніколи нічого не відомо напевно. Ти хочеш, щоб твоя дитина була відрізана від біологічного батька. Ти впевнена, що це правильно?» Я написала листа, що у Миколи є дочка, і запропонувала зустрітися, щоб обговорити, що робити далі, але не вказала свою адресу. Я просила відповіді на пошту. Відповідь прийшла. Грубий, огидний лист, повний погроз і злих слів. Я показала його мамі, а вона тільки обняла мене і прошепотіла: «Ти спробувала. Все буде добре, забудь його». Оксані було тринадцять років, коли ми залишилися вдвох. Мама пішла після короткої хвороби, не витримавши операції. Пройшло багато місяців, перш ніж я оговталася. Я пережила ще один переїзд, цього разу в велике місто, де у мене було дві маленькі кімнати з кухнею в старому будинку. Я успадкувала їх від маминих кузин, одиноких і майже незнайомих мені жінок. Досі не розумію, чому вони так вчинили, підозрюю, що мама знала щось, про що я не знала, бо вони були близькі, хоч рідко бачилися. Мама казала, що якщо щось станеться, у мене буде де жити, але я ніколи не питала, про що вона. Оксана пішла в гімназію, я швидко знайшла роботу і влаштувала перепоховання мами на сімейному кладовищі. Це був другий, дуже важкий період у моєму житті, але цього разу ніхто мені не допомагав. Я впоралася сама. Через кілька місяців я звикла до нових умов, полюбила роботу і навіть потоваришувала з чудовою дівчиною на ім'я Ганна. Вона була мила, доброзичлива, розумна і мала почуття гумору, взагалі, ідеальна подруга. Ми були майже як сестри. Одного разу Ганна приїхала до мене сіюча. Я зустріла когось, зізналася вона. Він просто чудовий. Ніколи не думала, що так закохаюся. Знаєш, мені його дуже не вистачає, коли його немає поруч. Я зроблю все, щоб ми були разом. Нічого не може нас розлучити. Я б для нього пішла на будь-які безумства, навіть абсурдні. Розумієш? Не зовсім, відповіла я. Не варто заради чоловіка робити дурниці, особливо такі, за які можна потрапити до в'язниці. Краще скажи, коли я познайомлюся з цим чудом. Скоро. Ми домовимося втрьох на каву. Поки ось тільки фото в телефоні. Подивись, це він. Ви можете здогадатися, кого я побачила. У мене підігнулися ноги, клубок підкотився до горла, і в голові запаморочилося. На милій фотографії Ганна притискала щоку до щоки з Миколою. Я не сумнівалася, це був він. Напевно, я зблідла або зробила дурне обличчя, бо вона спитала, що з тобою? Ти виглядаєш дивно. Ти його знаєш? Звідки? Скільки років ти його знаєш? Чи були у вас стосунки? Скажи, ти моя подруга, не повинна брехати. Ти завжди кажеш, що правда найкраща, так що не обманюй мене. Будь ласка, нічого не приховуй, я не пробачу тобі, якщо ти мене обдуриш. Я піддалася і розповіла все.
Що він був моїм першим чоловіком, що він кинув мене без слів, що Оксана – його дочка, але він ніколи не визнавав цього, навіть звинувачував мене в романах з іншими хлопцями, що він ніколи не цікавився нею, не платив за її утримання, що я дуже страждала через нього. Ганна слухала мене з кам'яним обличчям. Задала тільки одне питання: ви бачились з тих пір? Коли я сказала, що ні, вона явно заспокоїлася. Може, це не він. Пройшло багато часу, люди змінюються. Може, тобі просто здається, що це Микола, а це хтось інший. Що з того, що у них однакові імена і прізвища? Бувають і дивніші збіги. Не можу повірити, що мій коханий міг так вчинити. Він чудовий, чуйний, чесний і добрий чоловік. Ти, мабуть, щось зробила, що він так з тобою вчинив. Зізнайся, ти йому зраджувала. Якби ти була впевнена, то боролася б за визнання і зробила тести. Раз ти не стала цього робити, значить, у тебе були свої причини. Я права. Я не могла повірити своїм вухам. Вона явно стала на його сторону. У неї були холодні, злі очі. Вона не сприймала нічого з того, що я говорила. Вона вже мене викреслила, наша дружба виявилася фікцією, коли їй довелося вибирати між мною і своєю любов'ю. Вона не вагалася ні секунди. Так я втратила хлопця, матір і подругу. Всі втрати були болісні, але остання була найгіркішою, тому що її можна було уникнути. Якби я промовчала, не сказала ні слова про минуле, якби збрехала. Але як я могла знову приховувати? Ми розійшлися в гніві і назавжди. Обидві ми були з образою в серці, не було місця для примирення. Ганна продала свою квартиру і машину. Від родини вона теж отримала багато грошей, і вони почали нове життя з нуля. Спочатку вони підтримували зв'язок з друзями, і до мене доходили новини про те, що вони сваряться, потім, що розійшлися, знову зійшлися, що у Миколи з'явилася інша жінка, і нарешті, що Ганна залишила його остаточно і поїхала до Нової Зеландії, а потім все стихло. Оксана виросла, закінчила школу, отримала диплом, познайомилася з хлопцем, вийшла заміж і була щаслива. У нас не було секретів одна від одної. Вона знала, хто її батько, як його звати, але не намагалася його розшукати. Пройшли роки, і я майже забула про нього. Але цей знайомий голос змусив мене обернутися і поглянути на чоловіка, який звернувся до мене на автобусній зупинці. Я поверталася від своєї дочки, яка через кілька тижнів мала народити свою першу дитину, і була так занурена в думки про неї, зятя і внука, що не звертала уваги на оточуючих. Але ось настав момент, коли я могла йому помститися. Я впізнала його, хоча він сильно змінився. Лисий, зморшкуватий, як старий картопля, беззубий і небритий. На ньому була погана одяг, що пахнув дешевим магазином, він явно не купував її в дорогому бутіку. Він виглядав я безхатько, але дивився нахабно і посміхався, ніби щойно вийшов з шикарної машини, а не чекав громадського транспорту. Вибачте за турботу, але дуже хочеться курити, у такої елегантної дами, як ви, напевно, є вогонь. Якщо не запальничка, то сірники, я правий. Він намагався мене зачепити, на що я відповіла крижаним поглядом, потім ще раз подивилася на нього і, усміхнувшись, голосно сказала: «Я не курю. Будь ласка, відійдіть, я не виношу запаху тютюну, а ви пахнете, як немита попільниця. Ось вам гривня, купіть собі сірники в кіоску, це все, що я можу для вас зробити». Я впевнена, що він тоді мене не впізнав.
Він стояв, як укопаний, явно хотів ще щось сказати, але тут під'їхав автобус, і я могла зникнути серед пасажирів. Ще кілька секунд я бачила його стоячим з відкритим ротом і дурним виразом обличчя. Я не відчула задоволення, мені стало сумно, що я колись плакала через нього. І тоді я згадала слова моєї мами. Ніколи не бажай нікому зла, не радій їхнім нещастям. Не чекай, поки доля помститься за твої образи. Це станеться без твоєї участі, і ти, можливо, одного дня побачиш, що твій кривдник отримав по заслугах. Жінки часто страждають через чоловіків, але потім піднімаються і йдуть далі. Щоб дійти туди, куди вони хочуть, їм потрібно бути вільними від ненависті до свого ворога. Так їм легше нести свої валізи, дитину, а іноді ще й собаку або кота. Вони впораються, навіть не знаючи, які вони сильні. Знаю, про що говорю, і бажаю всім жінкам крил і сили.